Тернопільський став втретє об'єднає спортсменів з різних куточків світу. Наприкінці серпня у нашому місті відбуватимуться традиційні змагання з водно-моторного спорту. Цьогоріч це буде не суто чемпіонат, а фестиваль, пояснює міський голова Тернополя Сергій Надал.
Цього року в Тернополі буде відбуватися фестиваль водномоторного спорту. Чому фестиваль? Тому що буде проходити декілька змагань з декількох видів водних спорту одночасно. Перше, це будуть з чемпіонати Євразії з гонок на човнах моторних. Крім того, буде фестиваль, крім того, будуть змагання проводитися по аквабайку і Кубок мера по водномоторному спорту також. Тому це все об'єднали в два дні, які будуть проходити протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня. З двадцять третього числа вже почнуться пробні заїзди гонщиків на Тернопільському ставі.
Як і у попередні роки, і на глядачів, і на учасників змагань чекає багато сюрпризів.
По тих заявках, що є подані, на сьогоднішній ми маємо інформацію про учасників з п'яти країн. Очікується близько ста учасників змагань. Не менше тридцяти лодок будуть брати участь в змаганнях. Крім того, буде, напевно, рекордна кількість для України учасників змагань по аквабайку. І те, що бачили минулого року тернополяни, цього року це буде ще цікавіше, тому що будуть як змагання показові, будуть показувати просто свою майстерність, так і будуть змагання на швидкість. Крім того, ми мали домовленість з представниками аквабайку, що в них буде можливість дати декілька водних мотоциклів, для того, щоб бажаючі мали можливість спробувати себе на цих трасах.
Нагадаємо, траса для водномоторних перегонів на Тернопільському ставі сертифікована на п'ять років, тому цьогорічні змагання будуть не останніми.
Зараз третій рік, тобто гарантовано, що ще два роки поспіль у нас будуть ці змагання відбуватися. Сьогодні вже є у нас інформація, що Федерація водномоторного спорту визначила Тернопіль як місце проведення чемпіонату світу у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто ми знаємо, що цей рік і наступний рік ми будемо мати ці змагання в Тернопільському ставі.